Всім привіт, це Ліза Краснова, і сьогодні я разом із вами хотіла б нарешті протестувати величезний набір для повноцінного макіяжу від бренду Rare Beauty. Якщо ви не в курсі, цей бренд був створений в дві тисячі дев'ятнадцятому році співачкою Селеною Гомез, і е, я чула про нього лише класні відгуки, і мені буде дуже цікаво спробувати ті засоби, від яких всі шаленіють. Якщо вам також, то продовжуйте дивитись це відео. На мені зараз немає макіяжу і є деякі, як це називається, неідеальності на шкірі. Я думаю, що це буде дуже вдалий момент, щоб протестувати ефективність і криючу здібність всіх а, засобів. Зараз першим я буду наносити праймер а, на ті зони, де зазвичай його використовують. Ось так він виглядає. Дуже класний а, дизайн. І я ще хочу сказати, що бренд був створений як інклюзивний, щоб підходити всім. Також бренд отримав величезну кількість ем, різноманітних нагород, був номінований на все, що тільки можна. Це теж дуже цікава інформація. Тому е, наразі цей бренд, він зараз якби на піку популярності в Sephora, в Америці, і всі від нього просто шаленіють. Всю цю величезну посилочку мені прислала моя подружка. Якщо ви дивилися минулий влог, а якщо не дивилися, дивіться, будь ласка, підтримуйте український YouTube, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Весь цей величезний пакуночок надіслала мені моя подружка Настя, за що їй велика вдячність. А, і щоб підтримати її в знак вдячності, підпишіться на її сторінку. Вона, до речі, дуже цікава, дуже красива. І ще зараз Настя живе в Німеччині, і в неї дуже красивий сад. Тож, якщо ви любите квіти, то вам буде також дуже цікаво на сторінці. Сьогодні, до речі, перший тест цих засобів. Я думаю, що нам треба буде зняти якийсь більш довготривалий огляд, тому зараз зніму оце, а потім, може, як буду користуватися ще, повставляю шматочки з різними іншими комбінаціями. Далі в нас база із сяєнням. Ну, якщо ви зі мною давно, ви знаєте, що сяєння – це не те, що я якби обожнюю, але давайте заради вау! Чистоти експерименту нанесемо все. Ось так виглядає ця база. Бачите, вона дає таке вологе сяєння. Нанесу на ті місця, <laughs> де нам це вологе сяєння може бути потрібно. На виступаючій поверхні вона, до речі, дає таке красиве сяєння, дивіться, делікатне, і може слугувати просто реально як рідкий хайлайтер, якщо ви не любите такі прям сильно сяючі всякі текстури. Такі засоби можна підмішувати в ваш тональний крем, або я знаю ще такий лайфхак, коли замішують консилер разом із підсвічуючою такою штуковиною, щоб краще висвітлити зону під очима. Позитивний Tint Moisturizer, він містить в собі ес пі еф двадцять, тож буде захищати додатково шкіру. У нас сьогодні дощик, тому ес пі еф... Та я взагалі не збираюся йти на вулицю, просто сходжу на спорт. До речі, подивимось, як все, весь цей косметоз переживає спортивне навантаження. Залишу посилання на офіційний сайт, ви зможете там побачити величезний рейндж продукції. Це зволожуючий, дуже такий легесенький продукт, знаєте, для фанатів макіяжу без макіяжу, так, щоб просто трошки згладити шкіру, плюс ще зволожити, плюс ще й надати ес пі еф-очку, то це дуже годний варіант. Наскільки я знаю, якщо ще нічого не змінилося, цей бренд, як то кажуть, інді-бренд, тобто він не належить жодній корпорації, це індивідуальна компанія. Наступне, що я буду робити, це ось такий кремовий контурінг. До речі, я люблю такі засоби саме на літній період. В нього дуже такий натуральний відтінок, якщо це кремові засоби, я не тут впадінки роблю, а трошки вище, щоб вище розтушовувати. Дуже приємна, просто як масло, така текстура. І отак нагору. Зараз подивимось, може треба буде додати. Я просто не знаю, яка в засобу пігментація, тому страшно накосячити, тому будемо наносити потрошки. Слухайте, ну виглядає дуже гарно. Оскільки в нас немає тіней, то пророблю ось тут складку ока. Через те, що цей засіб такий пластичний, його можна просто розтушовувати до нескінченності. Продукт, який мені було цікаво спробувати найбільше, це легендарні кремові рум'яна. Пігментація тут, наскільки я знаю, просто шалена, тому я набрала капелюшку і отак її по всьому пензлику розподіляю. І отут сюди пробігаюся тут залишками. Ще один засіб, боже, ці пакування, вони якісь неймовірно гарні. Це хайлайтер, і він так сяє, що це просто капець. Я його нанесла на руку, і щоб ви розуміли, я вже руку мила. І от він отут в мене ще досі сяє. І отут. Воно так виглядає на камеру, я не знаю, чомусь так, наче більш виразно. А в житті, от ти дивишся, взагалі наче нічого немає, ну тільки от хайлайтер виглядає як нафарбований, а от все інше, наче просто на тебе природні тіні падають. Момент істини, ось така пудра. Вона закріплює макіяж. Клапан, ви його відкриваєте, і пудра подається. Така кольорова. Беру свій пензличок для пудри і наношу. Ого!
Вона наче так раз <laughs> і все відфотошопила. Так, а ну-ка, подивимось, що вона буде робити з нашими кремовими засобами. Вона так гарно все а, приглушує. Дивіться, тепер все сяє, наче по-справжньому з-під шкіри. Боже, яка краса. Мені подобається, коли сяєння отаке, як, як оце крізь матове. Коротше. Оце взагалі ідеально. Тепер я супер задоволена. Я зараз оформлю брови і повернуся до вас. Так, кукусь, я і мої брови, і моя гривка. Гривка взагалі вийшла з чату. Я вже записалася на стрижку до свого улюбленого майстра. Якщо вам треба вирішити щось з вашим волоссям, якщо ви не знаєте, там, не знаю, фарбувати, не фарбувати, завивати, не завивати, лікувати, не лікувати. Просто людина, якій можна довірити. От в мене є а, Іра, мій косметолог, є Тіхон, мій стиліст по волоссю, і от йому я теж довіряю ще на сто відсотків. Відправляю всіх своїх подружок до нього. Хто, знаєте, має таку нечітке розуміння, так, я хочу те, се, п'яте, десяте. А хто думає, те чи інше, а може да, а може ні. От я відправляю до Тіхона, тому що він завжди скаже так, як є. Зараз спробую, я не знаю, чи мені вдасться, але хочу спробувати ем, якось більш точково проробити оцю складочку. До речі, я це наношу пензликом, одним із своїх улюблених, про які розказувала відео про свої фаворити пензликів, залишу на нього посилання, будь ласочка, подивіться. Дивіться, я трошки додала рожеву, боже, краса. Неймовірна. Цього хайлайтера, мені здається, на, я не знаю, скільки, десять років вистачить. Туш. Зараз я її нанесу, вона така гарнючка. І тут вісім мілілітрів, а в звичайній туші, якщо я не помиляюся, дев'ять з половиною. Така щіточка. Натуральні, без всяких там приколдесів. Я спеціально не профарбовувала а, міжрісничку, щоб ви подивилися, який об'єм дає сама туш. Ну, щоб я теж подивилася. Так, мені треба під'їхати ближче до зеркала, бо я так не зможу нафарбуватися. Так що зараз повернусь. Дивіться, тут я нанесла туш, почекала буквально секундочок п'ятнадцять, щоб вона підсохла, і нанесла другий шар. І бачите, воно дає типу кращий а, об'єм, але трошки більше, як це, ефект накладних вій. Типу їх трошки, такі вони жирнішенькі трошки стають. А тут я нанесла шар, і потім а, буквально там через дві секунди новий. І вони таким віялом наче розкладені. Бачите? А більш натуральний такий ефект. Так, що, у нас з вами є два продукти. Один блиск.
Один блискучий, один матовий. Вони дуже близькі. Давайте рум'яна нанесемо на губи. Нанесемо олівчик. До речі, от як зробити ефект е, більших губ? Ви берете олівець і отут оцю галочку не вифарбовуєте, а от як згладжуєте. І ще потім олівець, якщо ви не фарбуєте якусь там прям чітку червону помаду, е, краще розташувати. Це буде виглядати природніше. Дивіться, я навіть ще губи не нафарбувала, вони вже виглядають такими більш більшими. Мені здається, виглядає дуже симпатично. Нам залишилось з вами потестувати ще ці два засоби. Також я хочу потестувати кремові текстури з різними іншими своїми тональними кремами, а, тому що це такі легенькі, а мені цікаво, як вони будуть лежати на більш такому цупкому тональному кремі. Також потестувати ці засоби в різних комбінаціях, там з базою, без бази, все таке інше. Ну от мені подобається, як воно все дуже природньо виглядає. Але через те, що я не дуже часто користуюся кремовими а, засобами, то я витратила на це реально набагато більше часу. Якби я фарбувалася своїми звичними а, штучками і ще й менше тріпалася, то взагалі через п'ять хвилин мене от для такого макіяжу вже не було перед дзеркалом. Так що давайте не перемикайтесь. Я думаю, що я в цьому відео ще зроблю різні включення, щоб ви подивилися, ну хоча б ввечері покажу свій макіяж. В будь-якому випадку я ще покажу ці засоби, тож, будь ласка, підпишіться і будемо далі їх тестувати. Я лишилася також в захваті і розділяю реально схвальні відгуки на ці продукти. Наразі дякую вам за перегляд, дивіться далі. Бажаю вам чудового тихого дня, вечора, раночку. І якщо ви зараз а, їсте за переглядом моїх відео, то смачного.
С Т О мені треба було залити хладоген і цей фріон, а тут в мене вже повний комплекс всіх розваг і задоволення.
Що ось так виглядає мій макіяж через ходить п'ять годин. Типу так більш-менш, бачите, туш не відпечаталась, це дуже круто. І вії такі, ну, м'якенькі. От. Ну, поки нічого не обсипалося, я ж вже спортом займалася. В зеркало дивлюся, так взагалі гарно. Ну, у мене була основна пересторога за туш, але вона гарно тримає. Дратуці з нового дня я продовжую тестувати засоби. Так, сьогодні на мені туш, потім ота матова помадка суфле, а ще рум'яна і контурінг. Я виходила з ліфта і така... Ще є такі чорненькі, але рожеві. Це просто щось. Зайшла в Манго, дивіться, знайшла таку симпатичну сумочку, вона коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять, а оця тисяча триста дев'яносто дев'ять. І в мене немає такої маленької, що була трохи більше за мою маленьку, трохи менше за цю. Мені здається, що ця прям ще ідеальна.
Але я ще роздумую, така шкіра молодого дермантіна.
Я і моя продуктивність, ми не то, що дістались дна, ми і є дно. Я взагалі в повному анабіозі. Що відбувається? Де я? Хто я? Як мене звуть? Просто якийсь треш. Е, в мене ще машина зламалась, і я сьогодні ходила пішки, от зараз тільки година дня, а я вже пройшла тринадцять тисяч кроків, і це ще не кінець. Коротше, я оце йду по вулиці, та жарко, дивлюся, квіточки, ну, тобто, реально, от я дивлюсь, там квіточки цвітуть, люди такі гарні повисаджували зараз, всі троянди якраз розцвіли в нас у дворі, і так гарно. От я дивлюсь і думаю, блін, ну от, мені здається, що поки ти ще в стані, коли ти можеш помічати гарне, а не тільки уявляти собі, як Кремль палає, то з тобою ще все плюс-мінус нормально. А, але оцей стан, от вже майже три тижні я не сплю, ну, тобто я не сплю, от в мене немає постійного сна. У мене був один раз, коли я реально проспала тривогу, але то була випадковість. Ну, от серйозно. А, а так весь час тільки трив... і то я прокидаюся раніше за тривогу, потім вже настільки вже такий, знаєте, оцей стан тривожний, що ти тривожишся ще до тривоги. У мене вже така одлагоджена схема, я йду в коридор, стелю карімат, кладу Льову, сама сиджу так на стільці, як цей, як там, хрущ, чи як так, якось, блін, такий смішний вираз. Моя мама, а, сидить як гриб, о, отак. Не переживайте, це у нас тут ремонт. Стан, от знаєте, коли, е, я пам'ятаю, як коли Льова тільки народився, і коли ти весь час не спиш, в тебе весь час отакий переривний сон, що він навіть не сон, його навіть сном назвати якось соромно. Коротше, ця фігня, так що якщо ви зараз переживаєте цей період, у вас немає дітей, то це е, тренування. Я, до речі, включила це відео, щоб розказати вам, що я ходжу, продовжую тестувати всі засоби от по-різному, і я знов наносила оці кремові, кремовий коректор, він дуже гарний. Іноді я наношу вже пудру, а потім беру кремовий контуринг і набираю на пензлик і промальовую форму очей, тоді дуже такий природній, наче ти не нафарбований, але очі дуже, очі дуже виразні очі. Напишіть, що, як ви, як вообще, що, як. Всім привіт, це Ліза. Блін, ви ж знаєте, що я Ліза Краснова, тому що це продовження влогу. Коротше, все. Це Ліза Краснова. Це все, що Ліза Краснова, не дивлячись на те, що ми не спимо вже місяць в Києві. Я вже одне відео зняла, і мене трошечки плющить. Знаєте, я коли от починаю, типу я спочатку нічого не хочу робити, а коли почну, то в мене вже все. Це не будуть фінальні мої враження, тому що тут є засоби, якими я все одно трошки менше користувалася, а є ті, які мені прям так сподобалися, що я використовувала їх щодня.
Тому буду зараз показувати все, що і як. Перше, хочу ще вкотре подякувати Насті за цей сюрприз і за ці класні засоби, тому що тут є прям, прям вау, такі кайфові штуки. Перший засіб, від якого я в дикому захваті, це ось цей контурінг, чи як правильно навіть я не знаю сказати, бронзер стік. Але в нього такий колір в мене. Я залишу всі назви, посилання, коротше, весь опис знизу. Він схожий більше на контурінг. В нього такий, знаєте, відтіночок для моєї шкіри, він як контурінг. А це такий холодний, і він дає отаку правильну тінь. Дуже гарний колір, неймовірно приємна текстура. Він такий просто як масло. Він розтушовується дуже легко. Ви можете його наслаювати, ви можете нашаровувати. А ви можете, а, не знаю, трошечки прям нанести. Я вже винайшла власний лайфхак, так що дарую. Я беру ось цей пухнастий пензлик, до речі, з відео про фаворити пензлів. Ось тут залишу посилання. Отак трошки набираю. І отак закриваю очі, і просто розвазюкую. В мене от зараз нанесено от <laughs> буквально від початку. І от бачите, отак я наче профарбувала форму ока. Бачите, він, воно таке довгеньке. По-друге, в мене цей засіб зараз нанесений а, як контурінг, і дуже такий а, якби натуральний ефект складається. Також, що дуже круто, цей засіб не залипає взагалі ні на вологій текстурі, тобто якщо нанесли тільки тональний, а потім його, він взагалі просто зливається зі шкірою ідеально. А по-друге, оскільки я ледаща жопа, <laughs> ну, типу, я, ну, коротше, я роблю, як мені зручно, а не як це, типу, треба по, по техніці. А, тому я наношу, я беру, наношу спочатку свій тональний, потім наношу пудру, потім така, блін, треба було нанести до, ну ладно, я нанесу зараз, нічого не буде видно. І реально нічого не видно. Він лягає ідеально навіть вже на припудрену текстуру. Це просто якийсь божий дар, а не контурінг. Тож, будь ласка, ідеальний засіб номер один. Шалена річ, дуже раджу. Взагалі не думала, що це станеться. Ось цей тональний крем. Tinted Moisturizer – це як просто зволожуючий засіб з тонуючим таким сяким ефектом. Це зазвичай не як тональний крем, це як якась така, типа, водичка з відтінком кольору. Ця штука неймовірна. Цей тон, він дуже рідкий. Ну, ви бачили його на початку відео, він просто як така водичка, він світлий. Зараз, коли я трошеньки вже а, обвітрилась, він для мене засвітленький. Але він так красиво, через те, що він просто взагалі напівпрозорий, він якось так згладжує обличчя, трошки його Підретушовує. Ти от, ну от зараз, типу, я, ми всі не спимо, коротше, не їмо, нічого нормально не відбувається, бачите, він аж білий. Але через те, що він має таку дуже приємну, я не знаю, от воно як молочко по текстурі. Дуже класна текстура, коли я його розношу пензликом пухнастим, взагалі не видно жодного відтінку, він тебе просто трошки підфотошоплює, а потім я наношу пудру і все. І він якось так від, ну, відполіровує, відфотошоплює обличчя дуже гарно, от дуже раджу. І я людина, яка терпіти не може сяючі засоби. І я коли прочитала, що отут буде Tinted Moisturizer, зазвичай такі засоби дають на мені ефект такого жирного млинця. Цей ні, коли його припудрюєш, воно якось так все красиво просто так блюрнуло, і ти вже красотка, і все виглядає дуже природньо. Я далі от навіть не знаю, що вам сказати, тому що тут є така категорія продуктів, яка, ну, не моя звичайна річ. Тому <laughs> далі мені вже буде складно обрати. Так, давайте ще із того, що більш-менш універсальне, я думаю. Це ось ці рум'яна. Тут така величезна губочка, але будьте обережні, якщо ви їх відкриєте, коса кріва, з них можуть вилитися. Я наносила їх і на щочки, і на очки, і на губи. Коли наносиш на губи, воно підсушує. Я відчувала дискомфорт. Мені було не дуже приємно, і під кінець дня мені вже от захотілося чимось їх змастити. Дуже гарний колір, дуже приємна текстура, ідеально, суперкласно розташовується. Це помада, яка зараз на мені нанесена. Я її нанесла таким тонким шаром, а потім ще отак пальчиком вбила. Помадка дуже красивого кольору. По-жирному її краще не наносити, тому що через те, що вона такої суфлешної форми, або може нанести, почекати, поки висохне, і нанести ще, вона може скомкуватися. Тому, будь ласка, краще наносити нормально одним шаром і все. Але мені подобається її потім ще вбити, тому що вона, от, вона так ідеально зливається з текстурою губ. Аплікатор е, пухнастенький. В мене, е, бачите, от, в мене така трохи дивна своя форма губ, тому мені не супер комфортно і зручно наносити цим аплікатором. На нижню губу зручно, а от тут, де треба промалювати контур більш чітко, не дуже. Але сама помада дуже комфортна. Також у мене був ось такий бальзам з відтінком. Тут взагалі дуже такий, такий неоднозначний якийсь пензлик. Ним було не супер зручно користуватися, тому що знов-таки ти на нижню губу наносиш, а на верхню воно якось, ну, ну це в мене, коротше, це не, не проблема бренда взагалі, не звертайте увагу. А, красивий давало блиск, а, і коли наносиш, дійсно губи дуже зволожені, воно так їх огортає такою, наче плівочкою, але воно і не дає з одного боку липкого відчуття, але з іншого боку ти відчуваєш, що на губах щось є, я ж не, не знаю навіть, як це описати. Це наче якась Більш желейна така текстура, але комфортна. От після того, як сходить засіб, на губах дуже-дуже комфортний такий залишок, і воно такі зволожені. Туш. А, не знаю, чи варто вам брати от особливо тільки цю, не дивлячись на те, що в неї дуже зручна щіточка, але є трохи проблемка. В мене довгі вії, ну, дійсно. А, і через те, що оця ніжка тут не дуже довга, а оця ручка досить широка, я навіть на свої достатньо великі очі і довгі вії, так думаю, так якби це мені не обляпатися. Їм би трошки, в мене немає для прикладу маленької туші, зробити оцей проміжок від щіточки до ручки трошки довшим. Тоді було б взагалі ідеально, набагато зручніше фарбуватися, тому що я весь час так якось вигиналася, щоб не заляпати вії. А вони дають, ви бачили в першому відео, такий натуральний ефект. Я люблю, щоб коли ти нафарбував вії, всі такі «Воу, ти нафарбував вії». Але вона дуже приємна, гарно носиться, не осипається, не розмазується, дуже легко змивається, тобто вона не термостійка, нічого, просто берете звичайну міцелярку вообще за дві секунди. Ну і вологу, відповідно, вона теж не переживе. Також наступні три засоби – це теж те, що мені ще треба буде використовувати і а, тестувати, тому що а, затирка пор – це штука, я дуже рідко такими користуюся. Я гарно собі купила келишок і п'ю з нього водичку. Такий важкий, якщо ви любите важку таку, знаєте, або щоб когось пришибіть. Так, затирка пор, сяюча база під макіяж і ще хайлайтер – це те, що мені ще треба буде потестувати. А, тож, насправді, чесно кажучи, нічого, крім попереднього першого враження від цих засобів я ще не маю. Але я так вже хочу випустити це відео, тому що довго, мені здається, тижні два вже пройшло з того моменту, як я почала тестувати ту косметику. А, і просто оцей недосип, оце все, я вже не знаю, знаєте, я нічого не знімаю, думаю, як би там раму вообще взагалі тримати, хоч якось <laughs> вертикально, горизонтально. Не те, щоб це відоси знімати. Тому я дуже хотіла вже підвести якісь підсумки всього цього і ділюся цим відео з вами. Якщо ви користувалися чимось із Rare Beauty, будь ласка, в коментарях напишіть, які ваші улюблені засоби або якими засобами ви зацікавились. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео, дуже вдячна Насті за те, що прислала всі ці чудові баночки, прям познайомила мене тепер з моїм улюбленим кремовим контурінгом. Я бажаю вам чудового дня, до зустрічі в нових відео, підпишіться на канал, ставте лайк і слава Україні!